Невідомо ким, але було колись сказано дуже правильно, пророче: геній від Бога завжди актуальний. Вже 200 років Тарасу Григоровичу Шевченкові, і не має Україна сьогодні кращого підручника з правдивої історії, філософії, аніж Кобзар. Він прийшов у світ, щоб вивести на світову арену цілковито забуту націю, утворити нову. 200 років вміщують сім людських поколінь. Всихають старі липи, асфальтуються старі шляхи, якими ходив Тарас, та прокладаються нові. Але є щось, що залишається вічним. Вічна любов до рідного краю. Запитаємо себе у день Шевченкового Різдва, та не тільки у цей святий день, чи все ми робимо, аби зберегти його заповіти? Ми тепер намагаємось збагнути, яким чином, здебільшого неписьменні, селяни знали на пам'ять чи не весь Кобзар. Чому портрети Шевченка ставили поряд з іконами, а слово його було державним словом? Хочеться вірити, що цьогорічні святкування Шевченкового ювілею велелюдні, і кожний, хто вкладає частку у творення сучасної пісенної шевченкіани, робить це щиро. У кожного свій Шевченко. Для нас, вчителів та викладачів та учнів дитячої музичної школи та всіх любителів поезії Шевченка, це Тарасова пісня.
«До Кобзаря» виконує хор учнів молодших класів. Керівник Шнира Леся Вікторівна, концертмейстер Козюра Тетяна Миколаївна.
Всю ніч під горою палали багаття і сяяли зорі яскраві. Приїхали ми, юні сестри та браття, вклонитись Шевченковій славі. Приїхали ми із Карпатського краю, розстали заквітчані траси. Сюди до Дніпровського диворозмаю До гордої долі Тараса. Слово пророче серця пропікає, кличе на битву, розрадить журбі. Більшого щастя на світі немає, юні життя присвятити тобі. А ранок над лугом став синьобровий, а вітер над берегом кружить. Ми вмиємо лиця у хвилі Дніпрові, очистим закохані душі. І рушив наверх до святої могили з дарунком карпатського квіту, щоб наші серця назавжди освятили безсмертні слова заповіту. А серце тріпоче на щастя багате, а вітер нам груди лоскоче. Ми звідси нестимем у рідні Карпати Тарасові думи пророчі. Нас мрії гарячі, нестомлені руки, і сонце над нами багряне. Тарасову славу вершитимуть внуки, і слава повік не зів'яне. Слово пророче серця пропікає, кличе на битву, розрадить журбі. Більшого щастя на світі немає, юні життя присвятити тобі, юні життя присвятити тобі.
«Думи мої» виконує хор учнів старших класів, керівник Свиридовська Олена Миколаївна, концертмейстер Герус Марина Вячеславівна.
Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще, може, й славу.
Як свою дитину, як свою дитину.
У цьому ж виконанні послухайте «Вечір». Керівник Свиридовська Олена Миколаївна.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата та соловейко, та соловейко не затих.
Кожний народ має свого улюбленого поета, твори якого стають його надбанням. До кращих з цих творів пишуть мелодії, і вони стають як народні пісні, як пісні композиторів-класиків, пісні сучасних музикантів. Тарас Шевченко був людиною музично обдарованою, тим більше, що його музичний смак формувався в Петербурзі, музичній столиці. Любив музику віденських класиків, боготворив творчість Михайла Івановича Глінки, але особливо захоплювався народними піснями, які він знав і, маючи гарний голос, співав. Звичайно, як і у всіх, першою піснею, яку почув майбутній поет, була материнська колисанка. Мене там мати повивала і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину.
«Зацвіла в долині» виконає Перепілкіна Галя, клас викладача Сверляєвої Світлани Анатоліївни.
Зацвіла в долині червона калина, червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Збудилась дівчина і білій свитині, і білій свитині. З біленької хати вийшла погуляти, вийшла погуляти. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка